Злодіям гроші, а місту одні збитки. В Івано-Франківську і далі продовжують красти комунальне майно. Цього разу добралися навіть до пам'ятників. З постаменту Чорновола, що знаходиться у самісінькому центрі, поцупили бронзу. Вартість такої втрати для міста, кажуть комунальники, дев'яносто тисяч гривень.
Ну, вони його не пошкодили, вони всього-навсього зняли з-під основи е, бронзу. Вони просто її відкрутили, виламали і зняли, і здали відповідно на металобрухт, я так думаю. А чи вдасться їх знайти зловмисників? Ну, ми пам'ятник, звичайно, відновимо, але мова буде йти про те, що ми, напевне, поставимо там е, граніт іншої форми, який буде нагадувати бронзу, для того, щоб ще раз це не, вони не повторили. Тому що, ви розумієте, якщо ми зараз ще поставимо, закупимо це, цю бронзу і поставимо на місце, то я думаю, що вона довго не простоїть.
А ще злодії добралися до цвинтарів, масово знімають металеві огорожі. У поліції лише розводять руками, нарікають на зміни у системі правоохоронних органів. Мовляв, міліції вже немає, а поліції ще немає, тому нема кому охороняти.
Що маємо, то маємо. Ми власними силами за рахунок власного часу виставляємо працівників поліції, працівників поліції і патрулюємо місто Івано-Франківськ. Хочу довести, що під час даного реформування у нас було скорочено сто десять посад працівників поліції. Це мається на увазі, що це пішли по живих людях. По живих людях. Ось така проблематика є, ми її бачимо, тримаємося на контролі.
Поліція просить самих же мешканців допомагати у розкритті справ, а у мерії пропонують залучати самооборону та активістів. Ефект був би очевидним.
Я спілкувався, наприклад, з хлопцями з самооборони, вони готові також допомагати. І я знаю, що і сам Шкуту просив про допомогу хлопців самооборони. Залучайте, хай залучають працівники поліції, залучають самооборону, залучають Д Н Д, для того, щоб хоча б на цей період до січня місяця забезпечити правопорядок в місті.
До слова, пам'ятник В'ячеславу Чорноволу реставрують уже наступного тижня.